Ви пара?
Так.
Е, так.
Як ви познайомилися?
У нас був, як це називалося?
Фестиваль.
Фестиваль Underhill, бо ми з Франківська. І там був фестиваль, і ми
Так.
Да-да-да.
познайомилися.
Ви підійшли.
Та, звісно, побачив, закохався, підійшов.
Неправда. Я йшла, бо мені теж він сподобався, і ми просто на зустріч зустрілися і познайомилися.
За що ви любите одне одного найбільше?
Дуже добре з нею. Щира, добра. А ну і звісно, подивіться на неї. Шикарна жінка.
Він дуже-дуже хороший в мене. Дуже хороший.
Що не подобається?
Нічого.
Чи важливе для вас одруження?
Не знаю, ми не спішимо. Нема такого, що ми дуже сильно хочемо одружитися. Але, звісно, я хочу бути його дружиною <laughs> в майбутньому.
Прикольно. Скажіть, скільки вам років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Так.
Ой, юна.
двадцять.
двадцять.
Не виглядає, правда?
Чим ви займаєтеся? Чи працюєте, чи навчаєтесь?
Я навчаюся і паралельно працюю. Я модель.
Скільки можна заробляти, працюючи моделлю для брендів?
Мінімально, мені здається, зараз по ринку зйомка година – це десь сто доларів мінімум. А максимум, я чула, що у нас є моделі, які можуть брати і тисячу доларів за зйомку.
Чим ви займаєтесь? Чи працюєте? Чи...
Е, Я вчусь, звісно, е, третій курс, а, і працюю також в логістичній компанії.
Скільки ви витрачаєте на родину, на вашу, на місяць?
Ой.
Ой, до трьох тисяч доларів.
Що ви побажаєте нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Якщо один раз не вийшло, пробувати ще десять разів, і воно обов'язково вийде.
Повністю долучаюсь до слів.